Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. В дорозі, на порозі, в двері стукає, в дім заходить. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, в дорозі. Що у вас в дорозі? Тут більш всього для когось партнерство, для когось особисті взаємовідносини, якийсь союз особистий або діловий. Іде. Ви людина інтуїтивно, яка знає, що це скоро відбудеться, цей союз, і всі шанси для цього є. Ви візьмете ці шанси. Так, є багато, звичайно, таємниць, якоїсь інформації невідомої для вас, але ця інформація вам не нашкодить, тому що ви імператриця, жінка кохана, яка кохає, яка пожинає плоди, слідкує за собою, повністю задоволена своїм життям в дорозі. На порозі. На порозі дуже довго вже, повільно. Ви працювали над чимось. Довго-довго вже, дивіться, у вас успіхи є великі, але залишилося відточити деяку майстерність. Ви перемогли багатьох своїх ворогів. Так, тобто перемога у вас на порозі і якийсь пентакливий король. Для тих, кому актуально стосунки особисті, це може бути для особистих стосунків, тобто зустріч цього короля. Для когось це людина, можливо, з вашої роботи або по роботі. Так, в дорозі на порозі в двері стукає. Що ж вам стукає в двері? Дивіться, колесо фортуни повертається, причому дуже-дуже-дуже швидко. Тобто змінюється на краще, бо ваша якась або мрія, або велике бажання збувається, але порада: швидко виходьте з негативу минулого. Тобто не дивіться на розлиті чаші, дивіться на ті чаші, тобто те, що у вас є. Акцентуйте увагу на позитиві. Тоді ваша мрія збудеться. Так, в дорозі на порозі, в двері стукає, в дім заходить. Що вам в дім заходить? Дивіться, ви сповнюєтесь енергіями, вибачте, почуттями, емоціями, ви задоволені повністю життям. Так, якісь почуття до вас ідуть, хтось проявить до вас почуття, але так, на рівні дитини, можливо, це син ваш. Так, і ви сповнюєтесь почуттями ще більше, настільки задоволені тими почуттями, якими ви наповнюєте, що вони льються через край. Так, в дорозі, на порозі, в двері стукає, в дім заходить. В дім заходить до вас нове життя. Нове життя, настільки нові емоції, яких ви раніше не відчували. Так, уже тут як вони майже не рухалися, стояв пажик, да, то тут рицарь кубків, уже, дивіться, кінь ступає і вже йде в ваше життя. І на дні колоди от випало так і дивіться, у вашому житті повністю відбувається трансформація, зміна, можливо, місця роботи, зміна навколишнього середовища. Повністю щось змінюється в вашому житті, і це вам посилають вищі сили. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.